Очільника антитерористичного штабу СБУ арештували. У Верховній Раді заблокували трибуну, а обвинувачений у вбивстві Фаріон приїхав до суду у бронежилеті. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, прокоментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Одну із наймасованіших атак нанесли російські терористи по Одещині. Вночі спрямували по області десятки шахедів. Ціллю була портова інфраструктура. На місцях влучання та падіння уламків спалахнули численні пожежі, які рятувальники намагалися швидше загасити. Пошкоджено прилеглу інфраструктуру, а також навчальний заклад. Поранено жінку, яка була у салоні автівки, і на неї впав уламок. Зранку російські окупанти атакували Суми двома шахедами. Наслідки уточнюються. Попередньо минулося без постраждалих. А внаслідок ударів FPV-дронів у Юнаківській громаді поранення дістали троє людей. З артилерії, РСЗВ та мінометів ворог обстріляв Есманську громаду, постраждав місцевий житель. П'ятьма безпілотниками росіяни атакували Краснопільську громаду, пошкоджені приватні оселі. Житловий будинок зруйнували у Великописарівській. По ній завдали сотню ударів із різних видів зброї. На Сумську, Хотінську та Білопільську громади скинули 4 каби. Під безперервним вогнем Донеччина. Двох людей російські окупанти поранили у Катеринівці, ще двох у Никифорівці та Комарі. У Слов'янську пошкодили понад два десятки приватних будинків, дві багатоповерхівки, адмінбудівлю. У Костянтинівці руйнувань зазнали 4 багатоповерхівки, приватні оселі та адмінбудівля. Багато руйнувань також у Малинівці та Сіверську. США продовжують допомогу Україні у сфері безпеки. Про це заявив очільник Міноборони Умєров під час засідання Ради Україна-НАТО. Участь у заході бере і новий глава Пентагону Піт Гегсет. Напередодні Дональд Трамп поговорив телефоном із Путіним і Зеленським, пообіцяв припинення вогню та оголосив, збирається зустрітися із військовим злочинцем у Саудівській Аравії. На запитання, чи вважає Трамп Україну рівноцінною стороною у переговорах, той відповів так, цитую, «Цікаве питання», а також поставив під сумнів членство України у НАТО і повернення усіх окупованих територій. Як європейці відреагували на сенсаційні і тривожні заяви американського президента та нового шефа Пентагону, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук зібрала останні подробиці.
Великий момент істини для НАТО – так ці дні називає французький міністр оборони Себастьян Лекорню. А його німецький колега Борис Пісторіус відверто шкодує, що Сполучені Штати йдуть на поступки Росії ще до початку переговорів, натякаючи на вчорашні заяви Міноборони Сполучених Штатів і американського президента щодо того, що членства в НАТО Україні годі й чекати, а територіальні поступки неуникні.
Bedauerlich ist, und das sage ich Auch gehört zur Wahrheit dazu, die Trump-Administration hat gegenüber Putin schon jetzt vor Beginn von Verhandlungen öffentlich Zugeständnisse gemacht, bevor die Verhandlungen überhaupt begonnen haben.
Дуже шкода, що адміністрація Трампа зробила публічні поступки Путіну ще до того, як почалися переговори. Як на мене, було би краще спершу обговорити можливе членство України в НАТО чи можливу втрату території держави за столом переговорів, а не робити таких попередніх заяв.
Aus meiner Sicht wäre es besser gewesen, über eine mögliche
Пол Йонсон, міністр оборони Швеції, країни, яка сама в альянсі не провела ще й повного року, намагається трактувати американські заяви з нордичним оптимізмом.
Well, as far as I understand, the U.S. position from this administration is that this is about claiming that NATO membership should not be part of this political agreement.
Наскільки я розумію, позиція Сполучених Штатів, виголошена нинішньою адміністрацією, в тому, що членство НАТО не повинно ставати частиною політичних домовленостей.
I don't foresee NATO membership as such being off the table for Ukraine.
Я не передбачаю, що членство НАТО як таке буде закрите для України.
Our position is well known and communicated, and we stand behind what was said at the Washington summit, of course, that Ukraine's future is in NATO when it
Ми неодноразово підкреслювали і твердо стоїмо на тому, що було сказано на Вашингтонському саміті, що майбутнє України у НАТО.
За кадром видання «Євроактив» пише про обурення європейських урядовців заявами нової американської влади, як Трампа, так і Гегсета, колишнього тележурналіста, який досі почувається по інший бік камери незвично.
It's certainly not a betrayal.
Тупцює і ображається, коли репортери називають поведінку Америки.
As I said to our allies yesterday, we recognize There is no betrayal there. There is a recognition that the whole world and the United States is invested and interested in peace, a negotiated peace.
Немає ніякої зради. Є визнання, що весь світ і Сполучені Штати зацікавлені в мирі, про який треба домовитися, і, як сказав президент Трамп, зупинити вбивства.
As President Trump has said, stopping the killing.
Це вимагає від обох сторін визначати речі, які вони не хочуть визнавати.
And so that will require both sides recognizing things they don't want to.
Ось чому я думаю, що світу пощастило мати президента Трампа.
That's why the world is fortunate to have President Trump. Only he at this moment could convene the powers that be to bring peace.
Лише він зараз здатен вмовити всіх пристати на мир.
На прес-конференції перед початком засідання Гегсет і Рютте, демонстративно погоджуючись один з одним, повторюють тези, які одна одну взаємно виключають.
My wife and I were happy to join you last night for dinner. We appreciate your hospitality.
Гегсет про те, що Трамп влаштує швидкий мир, Рютте про те, що чергові мінські угоди неприпустимі.
We also discussed defense industrial production because we simply do not produce enough. There's one man in the world capable of convening the parties together to bring peace, and that's President Donald Trump, which he demonstrated yesterday in speaking to both Vladimir Putin and Zelensky and bringing about, we believe, a durable, lasting peace on the continent.
Є людина в світі, здатна звести сторони разом, аби настав мир, і це президент Дональд Трамп. Це те, що він продемонстрував учора, поговоривши з обома президентом Володимиром Путіним і Зеленським.
We can never, ever, ever again have a Minsk III situation where a peace is not durable.
У нас ніколи, ніколи, ніколи знову не повинно скластися ситуація Мінська-3, в якій мир не буде довготривалим.
So collectively we'll work on that. We will discuss this amongst allies. I look forward to that. Peace again.
Ensuring that allies get what they need when they need it, of the continent and the United States to do so.
Мова тіла генсека промовиста на слова Гегсета про те, що зараз відбудеться реалістична розмова за зачиненими дверима, той на захисний, несхвальний манер схрещує руки.
We look forward to even more robust conversation today, realistic, honest, straightforward discussion.
Однак, вочевидь, сам помітивши це, негайно змінює позу. Куди більш щиро очікуваннями від розмови ділилася Довіле Шакалене, литовська очільниця Міністерства оборони.
I think today we are going to have very difficult discussions, and probably the directions are two very obvious choices.
Будуть дуже важкі переговори. Йдеться про два очевидні вибори. Чи піддамося ми ілюзії, що пан Трамп і пан Путін вигадають рішення для всіх нас?
Whether we decide to fall under the illusion that Mr.
Це буде смертельна пастка. Або ми, як Європа, переглянемо свої економічні, фінансові і військові можливості і самі вирішимо, що станеться в Європі та в Україні зі Сполученими Штатами.
Trump and Mr. Putin are going to find a solution for all of us, and that would be a deadly trap. Or we will.
Good morning all and welcome to this meeting of NATO defense ministers.
Добрий ранок і ласкаво прошу на цю зустріч міністрів оборони НАТО. Ми зосередимося на ключових пріоритетах.
We will focus on some Key priorities.
З українським міністром оборони натівські чиновники зустрічаються в другій половині дня. На камери Умеров висловлюється максимально обережно.
Our focus is security assistance.
Ми зосереджені на безпековій допомозі. Ми бачимо, що всі союзники нас підтримують. Сполучені Штати залишаються з нами, продовжуючи безпекову допомогу. НАТО надає безпекову допомогу і навчання. Ми вдячні НАТО і керівництву НАТО.
Верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас, яка разом з Умеровим бере участь у другій частині засідання міністрів оборони НАТО, заявила, що Європа підтримає Україну в разі, якщо Україна відмовиться від миру, що в неї за спиною обговорили Росія зі Сполученими Штатами.
It is clear that any deal behind our backs will not work.
Вона, як і низка інших чиновників сьогодні, зокрема міністр закордонних справ Великої Британії, наполягає, що Україна має сама брати участь у переговорах, а поступатися російським вимогам до їхнього початку – це погана тактика. Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, ТСН 1+,1.
2 місяці арешту без права внесення застави. Шевченківський райсуд Києва обрав запобіжний захід Дмитру Козюрі, очільнику антитерористичного штабу СБУ, якого напередодні затримали за шпигунство на користь російської ФСБ. У суді повідомили, що Дмитро Козюра визнав свою провину і почав співпрацю зі слідством. Він також не проти увійти до обмінного фонду. За даними слідства, ворог завербував посадовця ще в 2018 році у Відні. Утім, певний час він був законсервований і активності не виявляв. А як знадобився окупантам, мав разом із іншими агентами Кремля розвідувати та повідомляти секретну інформацію щодо озброєння наших військових, стану критичної інфраструктури та наслідки обстрілів окупантів. І це, звісно ж, не безкоштовно. Від початку розслідування запроданця вів особисто очільник СБУ Василій Малюк. Він же був головним і під час затримання. За словами Малюка, наші силовики буквально проникли в усі гаджети, телефони і комп'ютери зрадника і не лише зчитували дані, як він передавав російській ФСБ, а й навіть спеціально дезінформували, щоби надурити ворога. До речі, у матеріалах справи фігурують іще й близькі родичі поганця, зокрема, батько та матір зрадника, які виявилися палкими прихильниками російщини та прославителями Путіна. Їм інкримінують виправдовування агресії РФ, а сину перевертню – державну зраду.
Що керувало вам? Ідеологічне переконання чи гроші?
На слідстві я все розповім.
Так ви готові понести покарання чи все ж таки хочете до Росії поїхати?
Я хочу понести покарання.
Блокування активів, позбавлення державних нагород та обмеження торговельних операцій – це далеко не повний список заборон, які від сьогодні діють для відомих політиків та бізнесменів, котрі потрапили у санкційний список. Напередодні його ухвалила Рада нацбезпеки та оборони, а сьогодні рішення увів у дію президент Володимир Зеленський. Серед відомих прізвищ, котрих торкнулися персональні економічні санкції, бізнесмен Ігор Коломойський, п'ятий президент України та чинний депутат Петро Порошенко, бізнесмени Костянтин Живаго та Геннадій Боголюбов, а також зрадник Віктор Медведчук. Примітно, що у рішенні зазначено, що ці санкції безстрокові. Заблокована Верховна Рада. Депутатська фракція Європейської солідарності оточила президію та трибуну парламенту, протестуючи через запровадження санкцій щодо їх лідера Петра Порошенка. Із плакатами в руках депутати від ЄС вимагали від спікера Руслана Стефанчука подробиць його голосування на засіданні РНБО. Словесна перепалка із головою продовжилася штовханиною у президії. Голова Верховної Ради заявив, що засідання за таких умов вести неможливо, і оголосив перерву. Згодом фракція ЄС оголосила журналістам свої вимоги для розблокування роботи парламенту. Крім зняття санкцій з Порошенка, наполягають також на тому, щоб прибрати із зали депутатів від ОПЗЖ, заборонити транзит російської нафти територією України та скасувати дозвіл на купівлю російських атомних реакторів для Хмельницької АЕС. Опозиція та більшість звинуватили один одного у підіграванні Кремлю та розійшлися. Самого Петра Порошенка у Верховній Раді сьогодні не було.
Але ми будемо далі робити все для того, щоб незаконні санкції були скасовано. Ми будемо робити все для того, щоб Україна не скотилася в диктатуру, тому що це обмеження нашої міжнародної підтримки. Диктатура в Україні – це здача Росії.
Блокування діяльності єдиного законодавчого органу в країні виключно грає на руку Кремлю і Володимиру Путіну. Також ми усвідомлюємо і інше, що 6% від складу українського парламенту, які знаходяться у фракції "Європейська солідарність", не можуть і не мають права блокувати діяльність всього парламенту.
А що скажете ви про такі політичні пристрасті під куполом і чи припустимо це під час війни? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.
Зростає кількість постраждалих у Мюнхені. Там напередодні відкриття безпекової конференції, куди серед інших лідерів поїхав і Володимир Зеленський, машина в'їхала у натовп у середмісті. Ушпиталили принаймні 27 людей. Наїзді звинувачують 24-річного афганського шукача притулку. Його затримали. Раніше у чоловіка були проблеми із наркотиками і крадіжками. Наїзд поки що не кваліфікують як теракт, однак уже повідомляють, що його було вчинено цілком свідомо. Розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон по суті сьогодні розпочали у Шевченківському районному суді Львова. Обвинуваченого В'ячеслава Зінченка доставили до залу у бронежилеті. Цього вимагали його адвокати, які заявили про загрозу його життю. Що відбувалося далі, розкаже наша Марічка Кужик.
До зали суду В'ячеслава Зінченка привозять в касці та бронежилеті. Про посилену охорону просив його захист. Адвокати вважають, є загроза життю підсудного.
Мені що, цікавий досвід.
На початку засідання Зінченко звертається до суду з клопотанням дозволити йому телефонні розмови із батьком. Той зараз служить у лавах Збройних сил. Також просить перевести в одиночну камеру із загальної через те, що там багато курять.
Надання дозволів на здійснення телефонних дзвінків з батьком Зінченко Федором задовольнити. У задоволенні клопотання обвинуваченого Зінченка на утримання одного в камері відмовити.
До недавнього йому загрожувало 15 років за ґратами за умисне вбивство, але з'ясовується, що справу вже перекваліфікували. Тепер це умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості. За це Зінченку світить довічне. За даними прокуратури, він активно користувався телеграм-каналами, які розпалювали національну ворожнечу.
Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни, оскільки остання відома своєю активною позицією у сфері захисту української мови та культури та, на переконання останнього, своїми діями розколює народну єдність, тобто виник злочинний умисел на вбивство на ґрунті національної нетерпимості.
Яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Я не вірю не в довічне там, що.
Звинувачення у національній нетерпимості сторона захисту називає абсурдними та заявляє про можливу фальсифікацію експертиз. Зокрема, не виключають підробку тих самих кадрів, де молодик в Панамі на місці злочину торік у липні.
Судового розгляду. Судовий розгляд.
Це відео з вуличних камер лягло в основу звинувачення.
Вирішив поспілкуватися з штучним інтелектом і запустив цю фотографію з запитанням, чи є в цій фотографії ознаки того, що ознаки фотошопу, чи того, що Було якесь редактування. Відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на області редактування.
Тим часом суд розглядає клопотання доньки вбитої Ірини Фаріон із Зінченка та вимагає 15 мільйонів гривень моральної компенсації. Їх, каже, планує передати на потреби ЗСУ, зокрема підрозділу, де служив і загинув її чоловік Василь Особа.
Пані Софія, позивачка, бачила, в яких муках помирала її мати, це нанесло особливо сильну душевну травму. Зухвалий насильницький характер цього вбивства викликає у неї тривожність і страх за своє життя, а також життя своїх дітей.
Наступне засідання призначене на 26 лютого. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1.
Герої першої перемоги у битві, що триває досі. Виставки на честь полеглих героїв Небесної Сотні та Революції Гідності відбудуться одразу у трьох містах – Львові, Дніпрі та Києві. А вже в день 11-ї річниці, 20 лютого, українців закликають долучитися до молебену. Того ж дня відбуватимуться заходи у будинку профспілок, який свого часу слугував притулком для євромайданівців, а біля монумента загиблим героям відкриють і виставку про тих учасників Майдану, які віддали життя вже у російсько-українській війні. Революція Гідності для них була фактично початком великої битви, тож ми усі мусимо пам'ятати ті події, добиватися справедливості у справах Майдану. Торік суди закрили із десяток справ через закінчення строку давності, а розгляд справ, що залишаються у судах, розтягнений у часі. На цьому наголосив гендиректор Національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло.
Хоча справи і відкриті дуже багато по судові засідання, але ці справи потребують уваги і мас-медіа, і громадянського суспільства, саме суспільство, не органи державної влади, не державні заклади, а саме громадяни. Вони повинні впливати на суддів, на забезпечення швидкого, вчасного правосуддя.
День донорства влаштували сьогодні в офісі 1+1 Медіа. Аби допомагати рятувати життя наших поранених військових та цивільних, кров компанії збирають регулярно. До процесу донації долучилися працівники із різних підрозділів. Тож чому роблять це самі і закликають інших? Кореспондентка ТСН Аліна Лісова із ними поспілкувалася.
Адміністратори, менеджери, працівники служби безпеки, продюсери, журналісти та ведучі. А загалом чотири десятки працівників компанії 1+1 Медіа сьогодні стали донорами крові.
Я завжди намагаюся регулярно здавати кров, бо це і корисно, і потрібно. Бо новини не дуже втішні, і я знаю, що з цього центру кров іде в дуже потрібні місця.
Регулярно бачу в соцмережах, що просять приїжджати в банки крові. У нас зручно, що в офісі можна В принципі, майже не відлучаючись <laughs> від робочого процесу, це не так багато часу займає.
Поділитися своєю кров'ю для порятунку тих, хто потребує, збиралися у тимчасово облаштованому кабінеті донорства, який облаштували просто на телеканалі. Акцію з донації підтримав і генеральний директор 1+1 медіа Ярослав Пахальчук.
Я в дитинстві мав Боткіна. Кожен раз, коли я хотів здати кров, казали, що не можна. І от минулого року випадково від колеги дізнався, що змінили протокол, і можна тепер здавати кров, якщо ти в дитинстві хворів на Боткіна. То всі, хто мали такі нюанси в дитинстві, бігом гайда і здавайте кров.
Потреба у крові як у рідкісних, так і поширених групах є завжди. Про це кажуть медики з Київського обласного центру служби крові, які приїхали сьогодні на уже традиційний день донорства в 1+1 медіа. Кажуть, крові найбільше потребують поранені військові, а також і цивільні українці, які теж страждають від російського терору.
Коли ми кажемо, що у нас донація присвячена саме для забезпечення військових кров'ю, відгукуються. Навіть от я помітила, коли почалось повномасштабне, приходять люди, які взагалі ніколи не здавали кров, і вік 58, 60, 62 роки, і особливо чоловіки, які вже їх не призивають, і вони хочуть корисними бути, вони навіть такі приходять, ніхто нікуди мене не бере, <laughs> туди не призивають кров, якщо по якимось причинам відмовляємо їм, то вони теж хочуть бути корисними хоч чомусь.
Бути донором – це не лише про порятунок життя інших, а в першу чергу корисно для власного організму. Відомо, що донорство крові сприяє профілактиці серцево-судинних захворювань, онкології, також розріджує кров, що знижує ризик утворення тромбозів і стимулює роботу кісткового мозку. Тож завдяки здачі крові ваш організм подякує, а ще ваша кров врятує щонайменше троє життів. Аліна Лісова, Олександр Колосов, ТСН 1+1.
Такі новини на цю мить. Більше традиційно о 19:30 Святослав Гринчук вже збирає для вас інформаційний підсумок цього четверга. Я ж прощаюся, бережіть себе і до зустрічі.